Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті двадцять сім. Її створив шведський шахіст Ерік Густав Шульц. Хід білих мат за три ходи. Знайдіть розв'язок. Чорний король він вже досить обмежений. Давайте спробуємо хід король це сім. Король захищає туру. Король е сім. Далі білі мають просто почекати. Хід слон бе два. Король еф сім. І тепер є мат. Кінь же п'ять. Якщо король е сім, тоді кінь же шість мат. Або інший хід, король же вісім, і тоді теж кінь же шість буде мат. Але це мат за чотири ходи. Повернемося на початок. Правильний хід слон аш вісім. Чому? Чорні грають король же вісім, атакований слон. І білі жертвують слона. Правильний хід кінь же п'ять. І якби слон стояв не на аш вісім, а далі на великій діагоналі, був би пат. Але в цій позиції чорні б'ють слона, король аш вісім. І тепер є хід кінь еф е шість буде мат. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король е сім. Хід білих мат за два ходи. Подумайте. На початку задачі білі не захищали туру, тому що білі зараз туру пожертвують. Правильний хід кінь де шість. Чорного короля немає ходів, чорні мають побити туру, король де вісім. І тепер є хід слон еф шість мат. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто в цій задачі білі мають пожертвувати або слона, або туру, щоб швидко поставити мат. Перший правильний хід слон аш вісім. Якщо король е сім, тоді жертвується тура, кінь де шість. Заманюємо короля на де вісім і тепер є досить гарний мат слон еф шість. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.